Як ви прийняли свою потворність? За допомогою простої техніки, іменованої заперечення, ви теж можете стати такою ж красивою, як я. Як казала моя бабуся, у блакитному всі гарно виглядають. Якщо тобі не личить блакитний, то, мабуть, ти просто потворний. Тож я вирішив придбати джинсовий піджак і зробив висновки. Деякий час тому я усвідомила, що моя зовнішність – це лише частина моєї особистості. Я не вибирала виглядати так, як виглядаю. У мене є багато хороших речей, які не мають нічого спільного із зовнішністю. Я працьовита, милосердна, весела і роблю все можливе, щоб бути хорошою дружиною та мамою. Також я не розділяю риси зовнішності на чорні та білі. Є шкала, і я, мабуть, десь посередині. Звісно, я не мислила так, коли була 20-річною. Це усвідомлення прийшло до мене вже ближче до 30. Після того, як я зрозуміла, що я – це щось більше, аніж моя зовнішність, я стала набагато щасливішою. Скрізь багато потворних людей, чоловіче. Я знав багатьох із них, які були щасливими, успішними, мали багато друзів. Є багато людей, які ненавидітимуть вас не лише через ваше обличчя. Було дивно, коли я вперше зрозуміла, що закохалась в когось через його характер. Мені було лише 19, до цієї миті я закохувалась лише в красиві обличчя. У нього була зайва вага, черевце. Він був настільки блідим, що вени здавались синцями. У нього була слабо виражена щелепа, завжди червоні щоки. І він був найщирішою людиною, яку я коли-небудь зустрічала. Він терпляче ставився до всіх і був чудовим слухачем. Якщо б ви ненавмисно згадали, що ваша мама захворіла, він запитав би через кілька днів, як у неї справи. Ніколи ні про кого він не сказав поганого слова, завжди виконував свої обіцянки, навіть найменші. Якби ви розповіли йому про свій улюблений фільм, а він його не бачив, він пішов би додому і подивився б його, щоб обговорити його з вами пізніше. Я вдячна йому за те, що він навчив мене, як це закохатись не у зовнішність, а в особистість. На жаль, у мене не було шансу на стосунки, тому що в нього вже була дівчина, і вона була такою ж чудовою. Раніше я весь час хвилювався про те, як виглядаю, поки не зрозумів кілька речей. Запитайте себе, коли ви на вулиці, чи запам'ятовуєте ви зовнішність усіх, кого зустрічаєте. Як ви думаєте, інші люди теж запам'ятовують вас, чи просто живуть своє повсякденне життя так само, як і ви? Більшості людей байдуже до вигляду якогось перехожого. Вони зайняті виключно собою. Ніхто не йде додому і не каже своїй сім'ї: «Боже, я сьогодні бачив найпотворнішого чоловіка у світі». А якщо вони це й роблять, то їхня думка мене має турбувати найменше. Коротше кажучи, мені знадобився деякий час, щоб прийняти це. Але так, усі просто живуть своїм повсякденним життям, практично не турбуючись про те, як хтось виглядає. І якщо є люди, які це роблять, то це ті, чия думка має найменше значення. Вибачте за тавтологію, сподіваюсь, це має сенс.
Розуміння того, що це моє життя, і я можу робити все, що забажаю. Відмовившись від спроб завести з кимось стосунки, я зміг приділити вільний час тому, що мене цікавило. Тож я навчився грати на кількох інструментах і став членом музичного гурту. Я став більше насолоджуватись своїм життям. Не міг дочекатися, щоб зіграти з товаришами, поділитись прочитаними книгами. Мені подобалося, коли співробітники цікавились моїми хобі на роботі. Згодом це стало причиною того, що я познайомився з чудовою дівчиною. Може, це тому, що я займався чимось, що мені подобалось. А може тому, що грав на живих концертах і тому частіше був на виду у людей, яких би не зустрів у звичному житті. Та якою не була причина, це таки трапилось. Я виглядаю як слонова нога і не маю права бути в стабільному та щасливому шлюбі з кимось, хто не сліпий. Але, як виявилось, це цілком можливо, і я живий тому доказ. Зверніть увагу на боді-нейтральність. Якщо не можете дивитись на себе в дзеркало і вимовляти афірмації на кшталт «я красивий всередині і ззовні», як радять усі гуру самовдосконалення, не почуваючись дурним, тоді замініть позитив нейтральністю. Замість «мені подобається, як виглядають мої ноги», скажіть собі «мені подобається, що мої ноги можуть нести і підтримувати мене всюди, куди б я не пішов». Коли думаєте «я ненавиджу свій ніс», замініть цю думку на «мій ніс допомагає мені відчувати запахи та сприймати світ». Боді-нейтральність може з часом перерости в самоприйняття та любов до себе. Та навіть сама по собі нейтральність краща за ненависть до себе чи внутрішнє самопожирання. У дитинстві я був тихим і замкнутим. Мої двоюрідні брати і сестри вважали мене страховиськом. Вони вирішили, що їхня місія в цьому житті – знущатись з мене. Це навіть стало традицією, жодна сімейна вечеря не минала без їхніх піддражнювань і моїх плачів. Мій батько навіть заохочував це, мовляв, щоб мене загартувати. Здавалось, безжальним насмішкам немає кінця краю. Я почувався огидним і зневаженим. Як хтось може стерпіти мою зовнішність? У школі не було краще. Знущань було менше, але я був більш чутливим після атак двоюрідних братів. Десь у 14-15 років я змирився з тим, що завжди буду самотнім і ніхто мене не полюбить. Я був у депресії, задумувався про суїцид. Та вирішив спершу зачекати, поки молодші брати та сестри виростуть, а потім тихо зникнути. Моя смерть мала бути таємничим зникненням. Одного разу я проходив повз фотостудію і задивився на вітрину. На світлинах були неймовірно красиві люди. Я знав, що вони ймовірно відретушовані і нафарбовані, тож подумав, подивимося, що вони можуть зробити. Змушу їх сфотографувати мене і дізнаюся. Якщо я не красивий на фотографіях, я знатиму. Знатиму, що потворний. Через багато тижнів я з'явився на прийом із $300, які заробив на підробітках. Це був початок 1990-х років. Візажист та перукар почаклували наді мною, фотограф зробив світлини, і я повернувся додому. Через тиждень я отримав фотографії, сів на лавку в парку і відкрив конверт. Це був перший раз, коли я відчув себе привабливим. Вперше я відчув, що все було добре, що я не потвора. Просто знайте, через що б ви не проходили, це мине.
З часів ковід я ношу маску для обличчя. Це допомогло мені підняти самооцінку. В громадських місцях у мене не так часто бувають спалахи невпевненості, коли бачу своє відображення. Я навіть набралася сміливості заговорити з незнайомцями. Коли я на самоті, намагаюся романтизувати дрібниці свого життя. Радію своїм котам, приготуванню смачної їжі, перегляду хороших фільмів тощо. Я перестала публікувати свої фотографії в Instagram та Facebook, і це, чесно кажучи, мені дуже допомогло. Раніше я відстежувала кожного підписника, а зараз залежність від чужої оцінки зникла. Просто не забувайте, що захід сонця виглядає однаково для всіх, піца однаково смачна, а ваші тварини будуть любити вас незалежно від того, як ви виглядаєте. Сподіваюся, що ви віднайдете душевну рівновагу. Раніше мені було складно виходити в люди. Я завжди почувався огидним страхопудом, ніби через потворність я був тягарем для оточуючих. Тоді я почав розуміти, що всім насправді байдуже. У їхньому житті відбувається стільки ж подій, як у вашому. Вони вас навіть не запам'ятають. Більшість людей – стріляні горобці. Вони знають, як це бути в пастці власного розуму, який кожної секунди намагається дістати тебе. Що справді допомогло мені, то це турбота про себе. Щодня приймати душ, доглядати за волоссям, гарно одягатись та повільно підбирати вдалий гардероб. Я почав отримувати компліменти з приводу зовнішнього вигляду від друзів, а іноді й від випадкових людей. Ось деякі речі, яких я навчився, будучи юнаком. Щодня приймати душ для мене найкраще вранці. Користуватися жіночим шампунем і кондиціонером, мити волосся кожні 2-3 дні. Слід придбати набір для догляду за нігтями і навчитись ним користуватись. На YouTube є безліч посібників. Знайдіть в Pinterest луки, які вам подобаються, і створіть із них дошку для натхнення, якою ви керуватиметесь під час походів по магазинах. Перегляньте кілька роликів про чоловічу моду на YouTube, щоб отримати більше натхнення. Навчіться готувати основні страви. Канал Binging with Babish чудово підходить для цього. Там можна навчитись як основам кулінарії, так і стравам складнішого рівня. Подбайте про своє тіло. Можна не мати гарне обличчя, але мати чудове тіло. Перебуваючи у відмінній формі з вдало підібраним одягом і гарною зачіскою, дуже важко бути непривабливим. У гіршому разі ви просто виглядатимете пристойно. Я некрасивий з 7 років. Згодом, коли я був підлітком, у мене виник гормональний розлад, і я став товстішим і потворнішим. Коли я був молодшим, вважав, що більшості людей дано поєднання зовнішності, особистості та інтелекту. Ті, хто зловив удачу за хвіст, отримують усі три. Щасливчики отримують два. Звичайні люди тільки щось одне. Ті, кому не пощастило, не отримують нічого. Я потвора і аутист, тому з самого початку знав, що розум – це все, що я можу запропонувати. Такий погляд на життя зробив мене ще нестерпнішим. Я не міг визнати, що чогось не знаю або що я помиляюсь. Я завжди мав бути найрозумнішим у кімнаті. Насправді ж був тривожним кретином. Зараз я вважаю, що всі просто намагаються досягти успіху. Красиві люди так само переймаються своїм зовнішнім виглядом, як я своїм інтелектом. Ніхто не буде щасливим, якщо вважатиме себе продуктом, який потрібно продати іншим людям, виходячи з зовнішнього вигляду або користі.
Ось як буває, коли ти ставиш на п'єдестал якийсь один аспект себе. Я цінний як людина, не тому, що я розумний, гарний чи харизматичний. Я маю цінність, тому що я особистість, не більше і не менше. Я гуляю з потворнішими друзями. Хто такі друзі? Будь добрим, час до всіх невблаганний. Якщо ти молодий, красивий чванько, існує велика ймовірність того, що ти залишишся старим самотнім потворою. Зазвичай я просто закутуюсь в ковдру, запихаюсь крихтами пирога і називаю себе депресивним м'ясним рулетом. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що б ви порадили потворним людям. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!